Привіт, хлопці! Це знову я. Цього разу я маю розповісти вам про щось чудове і нове. Це називається...
Це називається програмування на основі блоків. І це чудово для малих дітей вивчати основи кодування, тому що використовуються блоки. Привіт, мавпо! Трохи дурнувато бути в кущі. Як ти вважаєш? Бобре!
Кей, насправді ти можеш мені допомогти. Я їм розповідаю про блочне програмування. Це моє улюблене. Це коли код перетворюється на блоки, які можна перетягувати куди хочеш.
Це чудовий спосіб вчитись через практику, тому що результати виходять дуже швидко. Вау! Ви можете побачити, де починається один блок і закінчується інший. Це робить легким зміну речей і виправлення помилок. І ваші творіння можуть бути великими. Ви можете створити великі речі, просто змінюючи блоки. Можливості безмежні. О, вау! Поєднуючи блоки, можна досягти різних результатів. І ваші творіння можуть бути великими. Блокове програмування чудове для дітей, щоб створювати ігри, анімації та танці.